двадцять дев'яте січня. Знову облітуються бджоли. Тут у мене матки карніка. Три штучки. Еф один. Тут у мене моя матка місцева. По якості скажу так, що ці працюють, що ці працюють. Тут також бджоли вийшли на обліт. Тут у нас теж посередині маточка карніка загранична. Це в неї вже буде третій сезон.